На вулиці майже мінус 20. А яка температура в сараї? А я вам зараз покажу. Так, ну що, я Мілочку здоїв. Да, Мілашка вже доїдає свій комбікормік, свої концентрати. Сінця зараз принесу, бо за ніч все з'їла. Так. Бачите, от така от. Через шапочку. Здоїв у відерце. І якраз світло вимкнули. Оце дев'ята з чимось. Уже от управляюсь тудим-сюдим. А чого сьогодні так пізно дою? Бо вчора встановлював міжкімнатні двері. І заходився вже ближче до вечора, <laughs> капець, наморився. І діти подопомагали, ну нічого, таки поставив. Сьогодні там треба підкоригувати, ручку врізати. І, в принципі, дверки майже все зробив для того, щоб Аню забирати додому привозити. Ще ліжечко треба привезти. Так, ну яка ж температура в сарайчику? Плюс 12 градусів. Бачите, плюс 12. Ну, всім комфортно. Корові точно це ідеально. 10, плюс, не вище плюс 10, десяточка, 12. Та й свинкам нічого. Нормальок, вони вже величенькі. Їдять корм, гуляють, сплять. Зайшов, вони гуляють нормально зранку, все, все добре.